Мої вітання! Сьогодні, друзі, все як ви любите. Лише п'ять хвилин вашого часу, доступні бюджетні продукти і смачне печиво вже у вас в духовці. Тому найперше вмикаю духовку на розігрів і починаємо з вами готувати. Весь перелік інгредієнтів в письмовому вигляді в кінці відео і в описі під ним. Два середніх яйця, вага їх в цілому сто п'ятнадцять грамів, вбиваю до миски. Сіль чудово збалансує смак, пів чайної ложки і дрібка ваніліна або ж пів пакетика ванільного цукру. Склянка двісті мілілітрів, пів склянки цукру – це сто грамів. Є дрібнокристалічний цукор, це чудово, він швидше розчиниться в тісті. Збовтала раз-два, цукор ще не повністю розчинився, тож додаю олію. Рафіноване чи ні без різниці сто мілілітрів. Ще трішки перемішала, цукор поступово розчиняється, це чудово, всипаю пів чайної ложки соди і якщо розпушувач, то одна чайна ложка. Тепер кислинка для реакції соди, одна столова ложка оцту чи лимонного соку. На цьому етапі сода має повністю розчинитися, тоді ні запаху, ні присмаку її ви не відчуєте. Наразі ми бачимо лише її реакцію на кислоту, а ось працювати в повну силу вона почне тільки в духовці. Якщо ви використовуєте розпушувач, то додайте його разом з борошном і кислоти вже не потрібно, бо вона є в складі розпушувача. В цілому мені потрібно триста грамів борошна, але все відразу не додаю, буду дивитися на тісто, бо різне борошно має різну водопоглинаючу дію, і не факт, що вам знадобиться його така ж кількість, як і мені. Тісто, як ви бачите, геть молоденьке, тож додаю ще трішки борошна і збираю все докупи. Тут головне відчути ту золоту серединку, а я вам її покажу, і не забити тісто. Моє борошно з вмістом білка десять і три, залишилося дві столові ложки плюс-мінус, і наразі вмішую його в тісто. Якщо у вас більший вміст білка в борошні, то вам знадобиться його менше. Довго з тістом вовтузитись не потрібно, щоб в ньому не розвивалася зайва клейковина. Тому роблю це саме ось такими складаннями, а не так, як ми звикли замішувати дріжджове тісто. Підсипаю борошно і знову складаю. І якщо ви відчуваєте, що тісто вже не прилипає до руки столу і об'єдналося в одне ціле, процес замішування припиняйте. Ось саме таке м'якесеньке і ніжне, можливо навіть сказати занадто м'яке, тісто у вас має бути. Ви бачите, якихось там декілька хвилин руханок, жодного клопоту з ним і все готово. Підпилюю залишками борошна килимок і тісто і формую ось так щось по типу прямокутника. І в декілька рухів розкачую легенько тісто. Ось так качалкою підрівнюю його зі всіх боків. І тут важлива товщина, орієнтовно п'ять-сім міліметрів. Нарешті роблю карбування на тісті шпателем, гребінцем, або ж візерунок на тісті ви можете зробити звичайною виделкою. Тісто розчесала, хіба що косу не заплела, тож підрівнюю всі краї зі всіх боків. Цю просту руханку можливо виконати і звичайним ножем, або ж не робити зовсім. Не забуваємо тиснути на вподобайку, вам це нічого не вартує, а мені приємно. Та нарізаємо тісто на квадратики.
І ось тут малесенька руханка. Переношу тістові заготовки на деко з допомогою шпателя або ж ножа. Тісто, як ви бачите, дуже ніжне, тому роблю це саме так, щоб печиво не втратило форму. Ну і щоб вам догодити, покажу вам ще один надшвидкий спосіб формування печива. Він навіть без розкачування і зайвих рухів. Знаю, ви таке любите. В секунді сформувала щось по типу ковбаски і нарізаю на шматочки. Цей рецепт, без різниці, яким способом ви формуєте печиво, розрахований на одне деко. Ось так виделкою притискаю кожен шматочок і маємо щось схоже на зернятко кави або ж на міні-батон, хто що бачить. Якщо ви оберете цей спосіб формування, то від початку замішування тіста і до духовки вам дійсно, як і обіцяла, знадобиться лише п'ять хвилин. Випікаю при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія на середньому рівні духовки, нагрів верх-низ без конвекції орієнтовно десять хвилин. Не перепікайте печиво, щоб його не пересушити, воно має бути ледь-ледь загніченим. У мене тут дві порції печива за мінусом того, що я вже під'їла. Мені це печиво за смаком і текстурою дуже нагадує всім знайоме печиво Марія. Марія Марією це чудово, а пані Ользі щиро дякую, що приєдналася до нашої спонсорської спільноти. А вам, мої любі, дякую за перегляд, вподобайку і коментар. Бувайте здорові і всього вам найкращого!